Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу, гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синьому, чи забувають? Якщо забули, бодай заснули. Про мою доленьку, щоб і не чули.